<laughs> Ку. Я зрозуміла, що я п'ю дуже мало води. Вчора я хотіла випити 1,5 літри, але згадала про це тільки під вечір. Тому вийшло випити тільки 2,5 склянки плюс один чай. Там навіть літри не вийшло. Тож сьогодні я починаю челендж, п'ю по 1,5 літри води в день весь тиждень. Отака баклашечка у нас імеється. Я приблизно порахувала, якщо брати отакі от склянки до уваги, у нас такі, я думаю, тут десь 250 мл. You know? Якщо 250 мл в одній склянці, мені треба випити 1,5 літри, значить мені треба випити 6 таких склянок в день. На роботі я теж постійно п'ю воду, але я не рахую. Можливо, в мене і виходило час від часу випивати по 1,5 літри, в чому я дуже сумніваюсь, правда. Тому що я пила тільки коли дуже приспічить, коли дуже захочеться пити. Але один дуже годний лайфхак я вам дам. Коли склянка з водою присутня в твоєму полі зору постійно, пити воду стає легше, і ти непомітно для себе випиваєш більше. Тому що це також дія піти, взяти воду, взяти склянку, налити воду в склянку і випити. Це також дія, яка потребує якихось сил і якогось морального налаштування. А так, коли вона біля тебе постійно, ти просто... Зараз будемо пити першу склянку і, надіюсь, в мене все вийде. Я дуже сильно цього хочу, тому що так уже не пойдет, девочки. Перша склянка, ребятки. Я ще думаю завантажити програмку, де можна підраховувати кількість води випитої за день. Я думаю, ми зараз з вами цим займемось. Це буде як додаткова мотивація, тому що я дуже люблю заповнювати різного роду трекери, різні всякі такі штучки. Ви можете запомітити по тому, чим я зараз займаюся. Я вам зараз покажу. Вибачте, я вас закрила. Ось. Я планую свій бюджет і відкладаю кошти. Якраз таки зараз по різних категоріях. І так, перша склянка. За вас. Аж вуха заклало. Насправді я люблю воду. Вона прикольна, вона освіжає, вона охолоджує в якійсь мірі, вона зігріває в якійсь мірі, якщо вам холодно. Коротше, вода – це життя. <laughs> Я люблю воду, але мені інколи лінь її пити, а інколи я просто про неї забуваю, про її існування. Я пам'ятаю про каву, а про воду я забуваю постійно, хоча вода – це основа, you know? І це зараз не про успішний успіх, не про clean girl і не про встаю о 4 ранку, щоб зробити всю мою ранкову рутину, а про те, що вода <laughs> дійсно важлива для нашого з вами здоров'я, морального і фізичного. Дуже погано, коли ми її отримуємо тільки з різного роду страв і напоїв нечистих, таких як кава, чай, енергетики і так далі. Тобто ми наче п'ємо рідину, але наче не то, що треба. Але це не означає, що я перестану пити каву і перестану пити чай. Звичайно ж ні. Просто я, напевно, не буду їх враховувати, хоча там теж є рідина, і я, в принципі, могла би. Сьогодні, до речі, день перший. 17 вересня, здається.
Одна шоста випита. Це було складно. Але якщо це робити протягом дня, а не за один раз, то в принципі нормально. В принципі, нормально. Добре, що я згадала про це не ввечері. Ой! Звіняюсь.
Зараз будемо завантажувати з вами трекер води. Ой. Треба обрати щось прикольне. Що ми оберемо? Угу. Давайте цю завантажимо та і все. Яке 2 літри? Я хоча б 1,5 в день пила, ви що, гоніте? Ну і що це? Ну яке 1506? Все, завантажуємо щось інше. Вода, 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 повно всього, а нормального нема, походу. Давайте оце. Яких 2 літри 240 мл? No, ребят, пожалуйста. Додати напій. Вода 250 мілілітрів. Є. Поділитися з друзями. Я вже ділюся. Keep pushing. Just do it. Let's go. Я ще вирішила додати віджит от сюди. Давайте оберемо якусь із них. Я думаю, ось ця найліпша. Все. Додаємо.
Друга склянка води. Я, до речі, дивлюсь Барбі на фоні. Пишу плани і розбираюсь з відкладеннями. Все, пока. Мені треба випити ще 4 склянки, щоб було 1,5 літри води за день. Зараз я хочу випити 3 за раз. Подивимось, чи я впораюся. Якщо чесно, я вже кілька разів ходила в туалет. <laughs> Але це добре, типу, пити воду правильно. Я, знімаючи це відео на YouTube, яке ви зараз переглядаєте, ввожу в своє життя дуже корисну звичку, яку колись мала, але потім чомусь відійшла від неї. Зараз треба її повертати. Я люблю піклуватись про своє здоров'я. Я Ангеліна, і це моя третя склянка. Якщо чесно, коли п'єш воду залпом, починає трошечки підболювати шлунок. Або в мене просто з незвички так відбувається. Я Ангеліна, і це моя четверта склянка. У мене таке враження, наче я випила Тихий океан. Реально, це дуже важко, коли не звикла пити стільки води, пити одразу таку велику кількість. Але поступово я не хочу, тому що я знаю, що я можу одразу почати пити 1,5 літри і все, і так продовжити. Я не хочу, типу, перший день 500 мл, другий день 750, третій день літр, потім літр 250, потім 1,5.
Це, в принципі, дієва штука. Якщо вам не підходить одразу пити по 1,5 літри води, ви можете спробувати так поступово, якщо ви взагалі воду за день не п'єте. П'ю одразу 1,5 літри і все. Я ще вчора хотіла спробувати випити 1,5 літри, але завдяки тому, що в мене вчора не вийшло, я знімаю це відео, тому все, що не робиться, все робиться на краще. Я щойно виставила 11 рілсів і 12 YouTube шортсів. Напишіть в коментарях, скільки наразі YouTube шортсів, коли ви дивитесь це відео, якщо вам не складно підрахувати. Насправді зараз болить шлунок від 3 склянок води. Це виходить, я зараз випила 750 мл. Жесть. У мене таке відчуття, наче через 5 хвилин я знову побіжу в туалет. Дійсно, дуже шлунок болить. Або з незвички, або, напевно, так не треба робити, підряд пити воду. Ну ладно. Завтра я буду на роботі, післязавтра також і після-післязавтра також. Коротше, у мене 3 зміни підряд. Я буду знімати вам фрагменти того, як я п'ю воду саме на роботі. Трошки подивитись мою обстановку на роботі, в кав'ярні. Я працюю бариста, крім того, що я блогер. Я, до речі, ще репетитор. Це, до речі, моє перше відео на Ютубі, тому, будь ласка, підтримуйте підпискою і лайком, якщо вам не шкода. Я, до речі, розвиваюсь також в Тіктоці та в Інстаграмі. Залишу вам посилання в описі під відео і на екрані має висвітитись, десь я його причпунькаю. На телеграм-канал також обов'язково. Там більше мого життя. Я частіше туди щось пощу. Я вперше записую відео на YouTube. Насправді, я ще в дитинстві відоси на YouTube записувала, але про це не будемо говорити. Все, пока, я пішла монтувати.
Я ще, до речі, забула вам сказати, у мене сьогодні перший день критичних днів, тому пити воду особливо важливо. Коротше, я ще сьогодні пила ось такий енергетик, я його не враховувала, звичайно ж, як і обіцяла в свою днівну норму води, тому що це по факту не вода. І зараз будемо пити з вами крайню склянку води. Сьогодні я не пила каву і не пила чай. Можливо, ввечері вип'ю чай, не знаю ще поки. Але, знову ж таки, ми враховуємо тільки чисту воду. Ура! 1,5 літри води випито. Я вже десь 5 разів ходила в туалет за сьогодні і відчуваю, що знову хочу. Я йду збиратися на прогулянку з Масіком. Все, пока. І да, я знову бігала в туалет. Я не знаю, який це вже раз сьогодні, по відчуттям раз 15. Все, пока, побачимось завтра. І так, дорогі друзі, я вам сказала пока, але насправді не пока. Ми погуляли, сходили в книгарню, купили книжечку, дивіться, яка класна. Ми зараз будемо вечеряти. Я захотіла ще водички. Я вже виконала свій план на сьогодні, але якщо хочеться, то чому би і ні? Типу, чим більше, тим краще. Це вже 7-ма склянка води за сьогодні, тобто виходить, що це вже, якщо я її вип'ю повністю, а я її вип'ю повністю, це буде 1750 мл. Тобто літр і 750 мл. Коротше, ви поняли, боже.
Йоп твою мать. Доброго ранку, друзі. П'ємо чайочок. Але ми його не будемо враховувати в сьогоднішній кількість води, ви пам'ятаєте. На роботу. 3 дні працюю. Але за цих 3 дні зможу зняти 3 реклами. Тому good. Налаштовуємось на цей день. За один раз може бути дуже багато відео на монтаж, я їх одразу всі систематизую по різних поличках. Тому от якщо в галереї, то в галереї папки створюю. І якщо там мені щось не потрібно, то я закидаю в телегу, видаляю з галереї. Якщо мені там треба щось на планшеті, я перекидаю через AirDrop на планшет. Якщо навпаки на телефоні, то через AirDrop на телефон. Так що ви по цьому кусочку, що я зараз зніму, повинні дізнатися, яке відео я на YouTube знімаю. Як мене це захарило. Друзі, ми вже на роботі. Хотілося б бути вдома і досі спати, але дотримуємося режиму, так би мовити, і це перша склянка чистої води за сьогодні. Крім того чаю, що я пила зранку. Надіюсь, ви мене чуєте добре. Насправді, холодненька водичка додає бадьорості і силу. Цю я буду пити вже впродовж дня. Сьогодні вже третій день мого челенджу, і 2 попередніх дні мені виходило пити по 1,5 літри води на день, навіть інколи трішки більше. І це враховуючи той факт, що я не беру до уваги інші напої. Зараз вже третя година дня, і я встигла випити вже 3 склянки води. Я вам цього не показувала, тому що в мене було дуже багато роботи. Я ще з навчанням розбиралася, я ще дуже багато монтую зараз і з рекламою. Такі моменти є, з якими треба розібратися, і зі всім, коротше. Тому не знімаю вам кожну склянку, але роблю звіт, просто повірте мені на слово, що я вже встигла випити 3 склянки по 250 мл, це вже 750 мл за день. В принципі, я люблю воду, я люблю пити воду, мені подобається. І ось те, що я знімаю це відео, дуже допомагає мені в тому, щоб тримати себе, так мовити, в тонусі і дотримуватись цієї звички. Дуже дякую вам за те, що допомагаєте мені в цьому, шановні глядачі, мої любимі. От, я гадаю, після того, як я зніму це відео і мій челендж довжиною в тиждень закінчиться, я продовжу пити по 1,5 літри води, тому що ця звичка в мене вже була, і я її прививаю собі не з нуля, так би мовити, що набагато простіше. Якщо ви хочете навчитись пити більше води, але не знаєте як, просто почніть знімати відеозвіт або фотозвіт, кидайте кудись в соцмережі, або розповідайте друзям. Коли ви комусь розповідаєте про це, у вас вже прокидається совість всередині, і ви про це пам'ятаєте, тому що ви Не можете відмовитись від цієї думки ось так, через те, що вже інші люди знають, ваші близькі люди, які вам завжди готові підказати, що тобі пора попити водичку, ну або будь-яку іншу звичку, не обов'язково це про воду зараз я говорю. Дуже подобається мені насправді на цьому етапі цей челендж, тому що я і про здоров'я піклуюся, і відео знімаю, і нову звичку собі прививаю, і загалом все круто, класно. Трішки зараз завантажено з роботою і з навчанням. Виявляється, воно в мене почалось 15 вересня. Я тільки вчора попала на свою першу в цьому році пару. Я вже другий рік першокурсниця, тому що того року я вступила і відрахувалась. Цього року я знову вступила в той же універ, тільки на іншу спеціальність і на іншу форму навчання. Того року це була очна, зараз вже заочна. І виявляється, мені не тільки треба просто сесії здавати, в мене ще є онлайн-пари, і в мене ще є завдання, як і в очників. Ну, не знаю. Я маю свої причини на те, що я обрала таку форму навчання. Відповідно, пари, навіть якщо вони онлайн, я відвідувати не можу. В мене просто немає для цього часу, чесно. Не те, щоб я не хочу і кажу, що в мене немає часу. В мене дійсно немає часу, <laughs> навіть якби я хотіла це робити. Будемо надіятись на успіх, на удачу якусь, що я просто тиждень до сесії буду ходити на пари, щось слухати, готуватись днями і ночами. Коротше, ребятки, я не пам'ятаю, чи це шоста, чи це сьома склянка води за сьогодні моя. Але anyway, якщо я її доп'ю, то 1,5 літра води точно буде. Тому що якщо шоста, то це 1,5 літри води, якщо сьома, то це, відповідно, 1750. В будь-якому випадку, типу, я ціль виконую. Ну от і все, ціль на сьогодні виконана. День третій пройшов успішно. Я ще сьогодні неймовірну кількість кави просто випила і неймовірну кількість разів бігала в туалет. Ось в такій термокружечці я п'ю свою каву. Капучино на безлактозному. Можна, в принципі, і на звичайному, але на безлактозному люблю більше. З корицею та ваніллю. Дуже смачно. У мене, до речі, ще й завтра зміна. Крайні перед вихідними, слава Богу. Цього разу у мене 3 зміни підряд і потім 2 вихідних. Ну, дякувати Богу, хоча б не по 12 змін я колись працюю.
Ребятки, я валю сніг. У мене третя зміна добігає кінця. Завтра, післязавтра я вихідна нарешті. Я, як бачите, навіть не записую звук на телефон. Просто повірте мені на слово, знову, що я сьогодні випила. 5 склянок – це шосте.
<laughs> Нічого себе! Коротше, ребят, я нарешті вдома. Сьогодні в мене вихідний. Я дуже-дуже-дуже-дуже з нетерпінням дуже довго чекала. Ви бачите перед собою 2 склянки води. Це вся вода питна, яка є у нас вдома. Ми не купили <laughs> мінеральну воду, ми про неї забули, ми не набрали її, тому я налила 2 склянки з чайника. За всі попередні дні, за 4 чи 5 днів в мене все вийшло в плані дотримання цього челенджу. Я випивала щодня як штик по 1,5 літри води.
Я цю другу склянку буду пити, поки буду монтувати відео зараз. Тобто не залпом, тому що я зараз лопну просто, якщо вип'ю дві склянки за раз. Не переключайтесь.
Що, Масік приїхав додому, ми вечеряємо. Дивіться, яка шедевральна вечеря. Просто вау. Це моя п'ята склянка води за день. І шоста я вип'ю, обіцяю. Я вам, може, навіть покажу.
Як він знімається?
Якось ножичком піддіти, я піддівала.
Угу.
І так, любі друзі, сьогодні той <clears throat> рідкий випадок. Рідкий, густий, бля. Сьогодні один з тих небагатьох випадків, коли ми з коханим вдома разом. Так що ми займаємось побутовими справами. І я п'ю водичку вперше за сьогодні, там не зважайте, це все в пределах норми. Вчора я напилась дуже сильно перед сном і сьогодні зранку бігала в туалет. Я від цього прокинулась. І вчора ввечері 3 рази. А протягом дня то взагалі жесть. Але я дуже рада, що мені виходить дотримуватися режиму, так скажем. Це перша скляночка, якраз зранку дуже корисна штука. І так, шоста склянка води за день. Я бігаю в туалет реально по 100 разів на день. Тепер, коротше, тимчасово контент буде зніматись без лампи, тому що вона поламалась. Извините меня. Поки такий тусклий вайб, на жаль. Ну я надіюсь, що ви через це не підете від мене. Ми з Масіком плануємо вечеряти. От він стоїть тут, такий хорошенький. Такий хорошенький. <laughs> Я вже трошки звикла до такого екстремального пиття води, але все одно важко залпом склянку одну випивати. В принципі, можна розділяти там не 250 мл за раз, а там, поняли, по пів склянки пити, але я так не люблю. Тоді мені треба буде не 6 разів пити воду, а 12, а це вже якось занадто багато. З побочок тільки те, що я ходжу в туалет, як бешена. Любі друзі, сьогодні останній день мого челенджу. Я вже випила 3 склянки води, зараз буду пити четверту. Насправді за ці дні я дуже звикла пити воду. Мені це подобається і не було жодного дня, коли я не дотрималась челенджу. Звичку я відновила, а не прививала собі з нуля. Ну все, ребятки, от тиждень челенджу підійшов до кінця. Сьогодні випила 1,5 літри води, як завжди. Я дуже задоволена результатами, тому що за кожен день в мене вийшло випити стільки, скільки я собі поставила за мету. В цілому рідини я пила більше, ніж 1,5 літри.
Просто я рахувала тільки чисту воду. Дякую, що ви були зі мною на цьому моєму шляху. Дякую, що мене дивилися. Якщо ви додивились до кінця, то запрошую вас до себе в телеграм-канал, до нашої дружної, хорошої, класної, мега-супер прекрасної родини. Я обожнюю свій телеграм-канал всією душею, тому що це дійсно моє safe place. Це те, де я виливаю душу, і я б дуже хотіла, щоб ви приєднались до нашої спільноти. Якщо вам цікаво.
Перепрошую, в мене сів планшет. Прошу вас підписатись на мій TikTok, там насправді в мене останнім часом дуже хороші успіхи. І також на Instagram, якщо вам цікаво слідкувати за моїми соцмережами в цілому. Лишайтесь зі мною, якщо вам цікавий такий live-формат. Як ви могли помітити, він взагалі не нав'язливий, дуже простий. Я так і хотіла, така була задумка насправді. Можете писати в коментарях якісь ідеї для нових відео, я обов'язково дослухаюсь і буду черпати натхнення не тільки зі своєї голови, а і з ваших пропозицій, які ви напишете в коментарях.